Люди, всіх вітаю, 17 серпня, і потрібно дотягувати цей сезон, тому що, як би нам не хотілося, але літо закінчується і, по суті, огірки відходять. Помідор вчора були на ринку, зараз землі важко від помідору на базарі, але це, знаєте, тимчасове явище. Але ж залишається ще перець і баклажан, які в нас будуть однозначно рости ще до морозів, тому що вони не такі ніжненькі, як попередні культури. Сьогодні хочу розповісти, чим можна підживити по листу, в корінь і агротехнічні певні нюанси і методи, щоб збільшити нашу останню врожайність. Цього сезону у нас, так як і у всіх людей наших знайомих, слабенька врожайність на перцю, баклажан, все класно. Минулого року було навпаки, було дуже багато перців і дуже мало баклажанів. Чому говоримо про баклажан? От ця культура мені подобається на осінь, тому що він у нас вже йде стиглим. Навіть ось такі маленькі плоди, вони стиглі. Перед морозом можете зорвати, покласти там якийсь ще тиждень, порізати і ось такі малесенькі, тому що вони перші будуть в'янути. В цьому його перевага. Він у нас зараз зав'язує, наливається і нам потрібно буде йому допомогти. Дивіться, формує ще квіти. Кажу відразу, що по перцю і баклажанах я точних термінів не знаю. Якщо говоримо про помідори, то від моменту, коли в нас квітка зацвіла, до отримання урожаю в оптимальних весняно-літніх умовах проходить близько 40 днів. Ну, все залежить, звичайно, від сортів і видів томатів. Чи це у вас індетермінантні, чи детермінантні, ну там плюс-мінус 5 днів туди-сюди. По цих культурах я не знаю. Але потрібно, щоб оце він все, ну це, скажімо так, кущ задрипаний. Там походити, звичайно, можна знайти набагато й потужніші кущі. Ну, в суті інформації воно нічого не міняє. Потрібно допомагати рослині вигнати те, що він зараз наливає, і формує ще новий врожай. По листу будемо проходитися, проводити обробки. В цьому році користуємось ось таким добривом. Фрут саме для листових підживок, 18 азоту, 11 фосфору, 59 калію, саме цікаво у нас для наливу плодів, і магній, ну, для листової пластини. Також потрібний доволі елемент. Нам зараз оце, щоб вигнати все те, що зав'язалось, саме цікаве для нас калій, будь-які добрива на калій. Але так як він активно зараз росте і наливає ось ці малі плоди, то, звичайно, азот нам також не завадить. Якщо говорити про листові підживлення, то не обманюйте себе, підживки повинні бути в корінь. Тобто це в нас іде чисто, щоб спрямувати рослину в нужну нам сторону, ну, тобто, щоб він наливався. Ніяк ви не заміните листовими підживками саме кореневі підживлення, ото повноцінне харчування.
Добриво, яке використовую в коріння, також цієї фірми, Five Fructus називається. Зараз воно з'явиться по підсказці, там також є азот і є дуже багато калію. Це якраз у нас буде наливати плоди. Ще разочок спрацюю тим добривом і потім буду переходити на останню завершальну формулу. Це у нас 3, 11, 36, не пам'ятаю, воно у вас перед очима, не має значення, що це саме цей виробник. Головне саме та формула, де в нас буде вже мало азоту і дуже багато калію. Замовити, до речі, добриво можна в магазині Фазенда. Посилання залишу під відео. Це те, що по підживках, рекомендації там різні, і на сотки рахують, і на кущі. Ну, якщо так взяти попроще, можна давати і те, і те добриво. Саме прокореневі, грам на кущ і близько на такі великі рослини по літрі потрібно виливати. Ну, тобто рахуємо, щоб було простіше таким макаром. Це стосовно питання добрив, тому що багато хто думає, ой, там посадили, поки воно маленьке, поки розсада, носимось з ним, все там поливаємо, підживлюємо і потім все, всі плюнули, всі забили. А от добрива, саме потреба рослин у добривах, якщо оцінювати по етапах і його зростання, то 70% харчування в нас повинно припадати саме на етап формування і наливу плодів. Якраз той момент, що багато хто людей впускає, ну як воно вже томиться, впадло, весною, звичайно, з ним кругом з усім носишся, заглядаєш йому кругом, а там вже забиваєш. Ну, тобто останній самий важливий етап, який потрібно не забивати. Це стосовно харчування. Ну і далі агротехніка, само собою. Поливати, я думаю, всі розуміють, що потрібно. Там посадив он трішки собі полуниці, я вже задовбався її поливати, треба замульчувати. Ну, це вже сітки, мульчування, то вже на наступний сезон. Як можна ще допомогти збільшити врожай і отримати максимум із наших кущів? Як бачите, перець, більше уваги саме йому приділю, так як його менше в цьому році, починає у нас активно формувати і розетки, і розгалуження, і квіти. Якраз приходиться йому похолодання, йому стає легше в таких умовах рости, і він починає формувати у нас дуже, дуже багато нових плодів, тратити на них сили, а там у вересні доволі часто буває перший приморозок, і перець, само собою, улітає з наших городів, так само, як і баклажани. Але ж у нас ще знизу є купа зелених плодів, на які він благополучно підзабиває. Він же не знає, що скоро зима, стало комфортно, він починає рости. Так от, щоб оце все Діло він швидше налив, дав більший плід. Потрібно вершкувати наші рослини. Я вважаю, що вже можна починати. Ну, звичайно, якщо ви маєте можливість і бажання, так як мене дивиться в основному люди, які для себе вирощують там по кілька десятків кущів, то у вас взагалі немає ніякої відговірки, беріть і вершкуйте ваші рослини. Було б в мене більше часу і ентузіастів цим зайнятися, то ми б, напевно, теж би пройшли б, повершкували. Ну, дивіться, воно це ще тільки починає квітнути. Ну, коли він думає його вирощувати? Якщо орієнтуватись по помідорах, то перець також доволі довго. Може, хто тут в мене є більш підкований в агротехніці, допишіть, чи засікали від появи квіток до збору врожаю, коли він буде сформований, скільки повинно пройти днів. Ну, я вважаю, що це не треба жлобитися і це все діло отак вершкувати. Якщо ось такий перчик, ну, дивіться, я думаю, що він його ще встигне викохати. Таке ще близько 1,5 місяцю, я думаю, щось та й виросте. Ну, але ж потрібно, щоб перець був в своїй біологічній стиглості. В технічній стиглості це вже також проходили не раз перед морозами. Ми, як і дуже багато людей, зриваємо, потім вони там в'януть, то беруть їх, то не беруть. Ну, отакі куби, скажімо так, беруть гарно. Тому що він вже, ну, і зелений, він пахне гарно перцем, він смачний, товстостінний, але ж воно не достигає. Якщо він зелений, він у вас ні в якому разі не достигне. Треба, щоб хоч одна полосочка була мінімум хоч ось такий колір, а краще, щоб була ще, ну, через усе полоска жовтого чи червоного. І тоді він на дозарюванні 7-10 днів, ну, він може там і не пов'янути, коли стане холодно, і стати нормального товарного кольору. Тому що, ну, зелень, звичайно, не хочеться брати після сезону, нікого вона не цікавить. Так що ось така вам порада. І з баклажаном те саме. Пішли, зараз на нього ще сходимо. А давайте без пауз. Заберемо ще вашого трошки часу і поскакаємо разом. Що ми маємо? Хтось цвіте, хтось не цвіте. Ну, все рівно не так активно, як перець. Перець прям взагалі всі сорти кинулися квітнути. Ось такі баклажанчики, розвилки формуються. Ну, не дуже він загружений. Я щось думаю, ну, по суті, можна вершконути. Але, хоча хай собі росте. Ну, якщо прям є дуже велике бажання отримати великий баклажан, який ще може у вас після зриву днів 10 полежати, то можна потім буде завершкувати. Але його, повторюсь, перевага, що він уже йде стиглий.
Помідори, якщо у вас там красиві підв'язані, не такі, як у мене страшні, вершкуємо однозначно. Це догородні гібриди, там куча пасинків, ніхто його вже не завершкує. Скажу так, те, що я від нього хотів отримати, я отримав від гібридів. І тут ще трошки сортових томатів, вони якось ще ліпше виглядають. Ну, такі крупноплідні. Бачите, нормальні томати. Також, хай як хочуть, так і ростуть. Але якщо є можливість, то вершкуйте. Вершкуйте і ще отримаєте більші і смачніші плоди. Ну ось всі кругом пропадають, а він надумав квітнути. Ну, руками ще й не вийде. Отаким макаром над останньою китицею залишаємо кілька листків, які будуть також і притіняти, і давати колір. Не лякайтесь, наш огірок, він ще живий, ну ніхто вже з ним особо не працює, ще пару недільок будемо його підтягувати, зривати все, що є, да й закінчувати сезон. Прийшов я того, що тут в мене є помідорчик, на ньому буде краще видно. Ось ми його вигнали до закінчення шпалери. І ось дивіться, китиця остання. Так, остання китиця, раз, два. І знову пасинок лізе. Так, три листи повноцінних в мене над цією китицею. Все інше завершковане. Не даю взагалі йому можливості не вибивати ніякі пасинки. По термінах не знаю, це помідорчик зійшов сам, якийсь чорноплідний. І я його, ну, все обриваю, як положено, щоб він дав свої плоди, встигнув вигнати їх, тому що вже середина серпня, таки ж воно вже пізно, і почав вже стигнути. Це, до речі, цікавий саморобний експеримент, тому що це тут точно росли чорні гібриди. Він сам зійшов, вирішив його залишити. Цікаво спробувати подивитися, що воно буде за помідорчик. Друзі, ну ось такі поради, надіюсь, будуть комусь корисними, вони реально дієві, не лінуйтеся, особливо не лінуйтеся це поприщіпувати точки росту, і буде у вас трішки ліпший урожай. А відсоток там, відсоток там і складається потім на нормальній площі у таку, знаєте, маленьку премійку. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!